Вітаю вас на каналі Місячна Країна. У цьому відео для вас найкращі родючі дні для посадки цибулі під зиму у жовтні та листопаді 2025 року по всій території України. Нагадаю, що цибуля відноситься до тих культур, які добре переносять зиму у ґрунті. Якщо посадити цей овоч восени під зиму, то зібрати врожай можна буде вже на початку літа. І при цьому така цибулька практично не уражається цибулевою мухою. Забити її бур'янами буде складно, а ще вона виходить досить смачна, дуже соковита і добре зберігається. І зараз я розповім, коли восени 2025 року найкраще саджати озиму цибулю за місячним календарем, і дам найкращі дати у жовтні та листопаді цього року. А ще розповім, як правильно саджати цибулю під зиму і як це роблю я. Якщо саджати цибулю під зиму за місячним календарем, то можна отримати більший врожай, крупні, соковиті, смачні цибулини без хвороб та шкідника. Коли починаємо саджати цибулю під зиму? Як правило, це період жовтня і до кінця листопада, але дуже важливо спостерігати погоду за вікном. Якщо казати про правила місячного календаря, то завжди коренеплоди та цибулинні ми саджаємо тільки на спадаючому місяці в родючі знаки. На спадаючому місяці відбувається активний ріст кореня і підземної частини рослини, а ріст надземної тимчасово призупиняється, і таким чином восени цибулька пустить коріння, але не проросте ззовні. А родючий знак допоможе навесні сформувати великі, соковиті, смачні цибулини та яскраве та поживне перо. Тож найкращі дати у жовтні. 8 та 9 жовтня – це спадаючий місяць у тільці. І тілець дуже родючий знак, коли можна та й треба саджати цибулю та часник під зиму. Місяць у тільці дає великий врожай, а ще він добре зберігається. Рослини добре перенесуть зиму, перепади температур і мають підвищену зимостійкість. 12, 13 та перша половина 14 жовтня – це спадаючий місяць у раці і теж родючі, продуктивні, дуже гарні дні для посадки. А ще знак рака сприяє розвитку низькорослих рослин. У цибулин розів'ється гарне міцне коріння, врожай навесні вони дадуть рясний, рослини добре перенесуть зиму.
19 та 20 жовтня – це спадаючий місяць у Терезах. І теж дуже гарний знак для посадок, родючий, вологий, можна саджати цибулинні, часник. Терези забезпечують врожай, що довго і добре зберігається, а ще отримання якісного насіння, великих, смачних, соковитих цибулин і надають стійкості до шкідників та хвороб. Наступні дати у листопаді, і це 6 листопада до 17:20. Це спадаючий місяць у Тільці, і можна саджати цибулю та часник під зиму у цей день. Тілець – то дуже родючий знак, який дає великий врожай, що добре зберігається. Рослини добре перенесуть перепади температур і мають підвищену зимостійкість. 9 та 10 листопада – це спадаючий місяць у раці, і теж дуже гарні, плідні, родючі дні. У саджанців буде гарне міцне коріння, врожай рясний і рослини добре перенесуть зиму. Друга половина 15 листопада, 16 та 17 листопада спадаючий місяць у Терезах, родючий, вологий, плідний знак, коли можна активно саджати цибулинні, часник під зиму. Терези забезпечують врожай, що довго і добре зберігається, отримання якісного насіння, смачних, соковитих, великих цибулин, а ще надає стійкості до шкідників і хвороб. І ще дві дуже гарні дати у листопаді – це 18 та 19 листопада, це спадаючий місяць і знак Скорпіон, родючий, вологий, дуже плідний, який активно використовується для посадок, пересадок, тож можна саджати під зиму цибулю, часник, усе що завгодно. При посадці під цим знаком рослини розвивають потужну кореневу систему, а потім дадуть рясний врожай, який добре зберігається. Ви отримаєте великі соковиті голівки цибулі і часнику з яскраво вираженим смаком і ароматом. Рослини будуть витривалі, стійкі проти хвороб. Цей знак дуже і дуже плідний. Тож, коли саджати цибулю під зиму? Щоб не опустити момент посадки, нам треба поспостерігати за температурою. Якщо вона прохолодна, до плюс 5 градусів і так утримується вже кілька днів, то настав час проводити посадку. Нагадаю, що цибуля дуже любить сонячні, добре освітлені, сухі та провітрювані місця.
Грядку краще підготувати заздалегідь, приблизно за тиждень або днів 10 до посадки. Це дасть можливість ґрунту трохи осісти. Цибуля погано переносить надлишок вологи, тому її краще садити на ділянках, де не застоюється тала вода і рано сходить сніг. І ще нагадаю, що найгіршим місцем для озимої цибулі є грядки, на яких попередньо росли коренеплоди – буряк, редис, дайкон, морква та баштанні, бо це збіднені ґрунти. А гарними попередниками для озимої цибулі, як завжди, є капуста, огірки, томати, бобові, а також різноманітні сидерати, такі як ріпак, гірчиця, люцерна, горох, квасоля та інше. А ще непогано росте цибуля там, де до цього росли зернові. І нарешті, зимова цибуля любить добре удобрені пухки, в міру вологі ґрунти, тому перед посадкою добре перекопуємо ґрунт, виділяємо бур'яни, додаємо або компосту, або гною і обов'язково деревної золи. І тоді грядка буде готова. І можна буде саджати обов'язково у суху землю. І тож підведемо підсумки. Найкращими датами за місячним календарем цієї осені будуть наступні дати для посадки цибулі під зиму. 8, 9, 12, 13, перша половина 14 жовтня, 19, 20, а також 6, 9, 10, друга половина 15 листопада, 16, 17, 18 та 19 листопада. Це найкращі дати, і я бажаю усім вдалих посадок та великого